Покажем, що ми браття козацького роду.
Вечір, присвячений героям-десантникам, розпочався з хореографічної постановки, яка символічно відтворила усі драматичні події, які пережила Україна протягом року. Атмосфера волі та гідності цього вечора панувала як на сцені, так і в глядацькій залі. Хлопці з дев'яносто п'ятої бригади, яка вже стала легендарною, запевняють, що з бойовим духом у їхньому братстві все гаразд.
Не поменялось ничего, как у нас было друг за друга, так до сих пор и до конца, я думаю, будет. То есть друг за друга держимся, поддерживаем друг друга. Даже если не там, то звоним, передаем передачи. Настроены все идти до конца.
В принципі, нормальний, бойовий. Буває, да, таке.
Бойовий дух, я думаю, поки що тримається.
Ніхто не падає духом, підтримкою.
Цього разу без трибуни свої слова вдячності говорили обласні та міські можновладці, відзначали заслуги десантників та запевняли в тому, що зроблять усе, аби гідно підтримати їх за їхню мужність.
Я скажу вам відверто, і це думка не лише жителів нашої області, не лише жителів нашої країни, а я думаю, усього цивілізованого світу. Ви є справжні герої. Ви є герої нашого часу.
За дев'яносто п'яту бригаду знають сьогодні дійсно не лише в Житомирі, не лише в Житомирській області, а і за межами області, і за межами України. А та сама гаряча точка, яка і по сьогодні є в Донецькому аеропорту, тісно зв'язана із вами, із дев'яносто п'ятою бригадою.
Після нетривалих промов та вручень у залі драмтеатру розпочався концерт. Кожен з його учасників знаходив свої слова підтримки для тих, хто виборює цілісність нашої держави. Бійці дев'яносто п'ятої у розмові не приховують своєї зворушеності. Говорять, що для них така підтримка земляків нині варта багато чого.
Да, такие заходы надо, поддерживают моральный дух, боевой дух. Понимаешь, что люди поддерживают.
Ну і це дає, показує тим, що є люди, яким не все одно, які знають, що, наход... що наші бійці знаходяться там, які воюють, захищають державу. Думаю, це також дає.
А ви як думаєте?
Я теж підтримую товариша. Теж все правильно. Це дуже підтримує. Навіть буває до сліз.
Чекають, да, чекають, повертаємось, стараємось повернутись. Дзвонимо, пишемо в будь-яку хвилину вільну.